Вітаю, шановні учні, шановні вчителі. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Авторська задача», і це, як ви вже, мабуть, здогадалися, буде зустріч з авторськими задачами-близнюками. Нещодавно на моєму каналі вийшов ролик, де я розглядаю авторські задачі-близнюки раціональні рівняння, де треба було внести вираз, що містить змінну, під знак кореня. І мене вчителі попросили скласти е, такі близнюки рівняння, де була б обернена дія винесення множника з-під знака кореня. Це я вам вже підказую. <laughs> Тому я такі рівняння близнюки склав, вони на ваших екранах. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте ці рівняння <clears throat> розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Ви бачите, що я зробив таку заготовочку. Тобто я буду, як минулий раз, їх розв'язувати поряд для того, щоб деякі моменти можна було порівняти. Я почну з першого рівняння. І в цьому першому рівнянні, хочеш чи не хочеш, а треба знайти область визначення рівняння. Область визначення рівняння ми знайдемо з умови х плюс дев'ять на один мінус х більше або дорівнює нуля. Тому ми повинні <clears throat> одиницю виколоти, мінус дев'ять ми повинні поставити. Акуратно ми знайдемо знаки і побачимо, що у нас область визначення – це множина х належатиме від мінус дев'яти до одного. З областю визначення ми розібралися. В чому буде полягати прийом розв'язування нашого рівняння? Ну, давайте я, можливо, його скопіюю, бо зараз воно поїде. Прийом буде полягати у наступному. У тому дробі, який стоїть під знаком кореня, я чисельник і знаменник домножу на один мінус х. Коли я домножу чисельник і знаменник на один мінус х, то у знаменнику, у знаменнику в мене <clears throat> утвориться квадрат. Я перше рівняння покажу більш ретельно, друге, деякі моменти я буду пропускати, тобто ви зрозумієте, утворився у знаменнику квадрат. Потім ми цей квадрат беремо корінь із квадрата, і це буде модуль, як ви чудово здогадуєтесь. Отже, на всі перетворення є рівносильними.
І ось у нас прийшов момент цей модуль розкрити. Давайте пригадаємо, у нас є область визначення. І оскільки в нас є область визначення, ми аналізуємо вираз, який стоїть під знаком модуля один мінус х. І розуміємо, що на всій області визначення цей вираз є додатнім. Тому модуль цього виразу буде сам цей вираз. Отже, ми отримаємо ось таке рівняння. І ще раз, врахувавши область визначення, що х мінус один більше нуля, нам головне, що воно не дорівнює нулю, ми домножимо на х мінус один ліву і праву частину рівняння. Ось такі перетворення дозволяють нам прийти, рівносильні перетворення дозволяють нам прийти ось до такого рівняння. Далі, я думаю, ви бачите, корінь із цього виразу ми позначимо новою змінною t, де t більше або дорівнює нуля. Давайте я візьму в рамочку. Ми отримаємо з вами квадратне рівняння t квадрат мінус t мінус шість дорівнює нулю. Т один мінус два не підходить. Т два три. Нам залишається закінчити. Ми навіть можемо про область визначення трішечки забути. Цей добуток дорівнює числу дев'ять, тобто він апріорі більше нуля, а якщо добуток більше нуля, то і частка більше нуля. Ну, хочемо, потім перевіримо область визначення. Після перетворення, ну, я так склав, щоб було відносно неважко. І ми з вами отримаємо два раціональних корені. Обидва ці корені належать області визначення від мінус дев'яти до одного, тому є коренями початкового рівняння. Отже, відповідь мінус вісім і нуль. Ось так я склав перше рівняння, можна давати на контрольній математичних класах, можна розв'язувати в математичних класах. Ви побачили, шановні учні, шановні вчителі, деякі ідеї. Тепер ті учні-вчителі, хто не розв'язав жодного з цих двох запропонованих рівнянь, ви побачили, як я розв'язував перше. Тому, я думаю, є смисл натиснути паузу і спробувати розв'язати друге.
Давайте приступати до другого. І коли ми знайдемо, а ми почнемо з того, звичайно, що ми знайдемо область визначення, це буде дріб оцей більше або дорівнює нуля, і ми розуміємо, що тут ситуація стає кардинально іншою. Точка один виколота, звичайно, мінус дев'ять ні, але тут область визначення буде складатися з двох проміжків. І ті учні-вчителі, які дивилися той фільм, який я сьогодні згадав, вони чудово розуміють, що тут і почнеться та інша робота, яка буде дуже серйозно відрізняти це друге рівняння від першого. Другим рівнянням я поступлю так само, я чисельник і знаменник домножу на дробу, який під знаком кореня, домножу на х мінус один. Це так само, це тотожнє перетворення, одиниця не дорівнює нулю, і буду мати наступну ситуацію х плюс дев'ять на х мінус один, а тут модуль х мінус один. О! До цієї ситуації, я думаю, тут вже все зрозуміло. Але, але, мені треба розкрити модуль. І проблема буде полягати в тому, що в мене два інтервали. Тут, тут був один інтервал ліворуч, от зверніть, будь ласка, увагу. Тут був один інтервал. В чому дуже простота була цього? Простота була в тому, що оцей вираз, оцей, давайте я його скопіюю, оцей вираз, що стоїть під знаком модуля один мінус х, він е, у кожній точці цього інтервалу є додатнім. Тому модуль розкрився один випадок, все легко. А тут, на, тобто, що я хочу сказати? Якби, наприклад, ми розглядали, ну, наприклад, на інтервалі там від мінус дев'яти до п'ятнадцяти, все одно б довелося на два розбивати. А тут у нас два інтервали. І ці два інтервали нам створюють роботу, шановні колеги, шановні учні, створюють роботу. Яку роботу створюють? Ну, треба розглядати на двох інтервалах. Якщо від мінус нескінченності до мінус дев'яти вираз, що стоїть під знаком модуля, він від'ємний? Від'ємний. Тому модуль цього виразу – це мінус х мінус один в дужках. І наше рівняння перетворюється вже з тим, що між доданками у лівій частині стоїть плюс. Оскільки ми не розглядаємо х дорівнює одиниці, в О Д З не входить, ми можемо домножити на х мінус один, а далі поступити так само, заміна, t, все так само. Це так само.
Але, але, але тут будуть цікаві моменти. Отже, ми маємо радикал позначити літерою Т або Y, хто як любить. Ми повинні сказати, що, звичайно, t більше або дорівнює нуля, як корінь квадратний. І ми з вами виходимо на рівняння t квадрат плюс t мінус шість дорівнює нулю. Воно має трішечки інші корені, ніж ті, які були ліворуч. Т один <coughs> буде мінус три, це не підходить. Т два буде два, все класно. Значить, наш корінь дорівнює два, тому підкореневий вираз дорівнює чотири. Після спрощень ми отримаємо рівняння х квадрат плюс вісім ікс мінус тринадцять дорівнює нулеві, яке має корені х один, два, <clears throat> мінус чотири плюс або мінус корінь із двадцяти дев'яти. Шановні учні, у мене до вас питання. Ці корені будуть коренями початкового рівняння? Якщо ви відповіли так, то ви помилилися, тому що ми повинні проаналізувати. Вся справа в тому, що це рівняння ми поки що розглядаємо на множині чисел х належить від мінус нескінченності до мінус дев'яти. А раз таке відбувається, то ми повинні проаналізувати. Ми повинні виписати два наших числа і, відповідно, подивитися, перше належить <coughs> від мінус нескінченності до мінус дев'яти, друге не належить. Ой, навпаки, перепрошую. Це не належить, це, це я вже починаю трішечки, це я вже починав вже на другий випадок дивитися. Перше число додатнє не належить, а друге число від'ємне, воно якраз менше мінус дев'яти буде, бо корінь з двадцяти дев'яти, він більше п'яти. Ось, тому ми для даних значень іксів виловили один корінь, а другий нам не підходить. Я сподіваюся, що ви не забули, що у нас ще друга ситуація. Друга ситуація х більше одного. Ну, можу написати зі знаком належить. І коли ми будемо відпрацьовувати ось цю конструкцію, тільки я тут, ну, оцю конструкцію, давайте я скопіюю, не буду я її переписувати, звичайно. Ми почнемо відпрацьовувати цю конструкцію, розкривати модуль. То тут розкриття модуля приємне.
Буде таке саме, такий самий вираз без модуля. Ми домножаємо, отримаємо ось таке рівняння. І після, ну давайте я заміну, все-таки заміна та сама, звичайно. Але ми отримаємо рівняння інше, таке саме, як в першій колоночці. Т квадрат мінус t мінус шість дорівнює <clears throat> нулеві, Т один дорівнює мінус два не підходить, Т два дорівнює три, підходить, корінь дорівнює три, підкореневий дорівнює дев'ять, і ми отримаємо рівняння. Я, звичайно, підглядаю. Х квадрат плюс вісім ікс мінус вісімнадцять дорівнює нулю. І його мінус чотири плюс або мінус корінь із тридцяти чотирьох. Ну, вже є досвід. Ми розуміємо, що їх треба виписати окремо і аналізувати. Перший з цих коренів явно більше одного, тому належить від одиниці до плюс нескінченності, другий корінь просто від'ємне число не належить. Отже, у другому нашому випадку ми виловили ще один корінь і ми можемо писати відповідь. Ну, шановні учні, хто таких рівнянь не бачив, ну, це рівняння для математичних класів, це серйозні рівняння, які містять серйозні елементи алгебри, серйозні раціональні рівняння, також серйозні інші елементи алгебри. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Склав ці рівняння саме для вас, <laughs> шановні учні, ще за замовленням вчителів, але, ну і для вчителів, звичайно, теж, але в першу чергу, мабуть, для учнів. Дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.